Но если вы собираетесь в командировку, не берите командировочные наличными. Во-первых, это небезопасно, но во-вторых, есть более продвинутые способы управлять казенными средствами.
Саме тому працедавцям зручно оформлювати так звані корпоративні картки, щоб стежити за кожною копійкою на рахунку. Як вони працюють та кому потрібні, розкаже народний банкір, партнер рубрики Перший український міжнародний банк.
Как проконтролировать, что ваши деньги находятся не только в безопасности, но и под строгим учетом? Сегодня это актуальный вопрос для каждого, кто пытается построить свой небольшой бизнес.
У меня небольшой бизнес, связан с грузоперевозками. Часто водителям приходится давать наличные для заправки, но это не совсем удобно, потому что тяжело все потом посчитать.
Тут есть очень простое и эффективное решение. И в этом нам поможет вот такая карта. Давайте вместе посмотрим, как она может сберечь ваши деньги.
Підприємець може оформити для свого бізнесу ось таку картку, так само як і пенсіонер для отримання пенсії, робітник зарплати. Тільки така картка для власника бізнесу буде корпоративною. Кількість карток, які треба оформити для вашого бізнесу, визначаєте ви. У чому переваги такої карти? По-перше, це безпека. Гроші не потрібно перевозити готівкою, а надійний банк захищає усі розрахунки. По-друге, ви зможете контролювати усі витрати робітників у відрядженні. Замість готівки вони візьмуть з собою картку. Нею можна оплатити всі послуги: проживання у готелі, харчування в Україні і за кордоном. Гроші на картці не потрібно декларувати. У разі потреби поповнити картку співробітникам ви можете за кілька хвилин. Ще одна перевага: банк автоматично фіксує усі розрахунки, записувати нічого не потрібно. Подивитися звіт можна через інтернет-банкінг. Одним кліком роздрукувати усі платежі і, наприклад, пересвідчитися, де, скільки і на яку суму водій купив бензину. Також такою картою можна заплатити за канцелярію та інші офісні витрати, а ще розрахуватися за доставку або придбати необхідні матеріали. Оформити корпоративну картку можна у відділенні банку, відкрити у гривні і у валюті. Перед цим на сайті банку можна подивитися необхідний перелік документів і умови. Щоб отримати одну або 10 карток, не потрібно багато часу, але надалі ваші гроші будуть не лише у безпеці, а й під вашим контролем.
Задача стабильного и надежного банка – максимально облегчить жизнь предпринимателю и позаботиться о сохранности и учете его денег. Для того, чтобы каждый, кто в это непростое время занимается своим любимым делом, уделял время именно ему.
Спонсор показу – Перший український міжнародний банк.